Обласний форум «Громадянський пульс. Стихії єдності». Сьогодні ми будемо говорити про те, які інструменти можна використовувати, які сьогодні ресурси доступні громадянському сектору, яка підтримка, що вони можуть робити спільно, яким чином об'єднатися. Я думаю, що цей форум, це спілкування буде таким ще одним поштовхом для того, щоб наш громадянський сектор розвивався, працював і дійсно приносив користь.
Форум «Громадянський пульс» побудований на кількох важливих метафорах. Це стихії, які символізують пульс громадського життя, громадянського суспільства, громадських організацій. Вогонь як стихія, яка дає нам тепло, взаємодію, мережування і підтримку. Повітря – це як легкість польоту, як наша українська мрія. Про землю – це про стійкість, це те, що нас тримає. Вода – стихія, яка оновлює, яка дає силу. І, звичайно, той п'ятий елемент, який ми собі створюємо сьогодні, нагадуємо, що він у нас вже є, це спільнота. Спільноти, мережі спільнот.
Сьогоднішній обласний форум об'єднав громадські організації за різними напрямками. Тут є і волонтерські організації, і молодіжні, і ті, які працюють по соціальному підприємству. Подія сьогодні проводиться в рамках третього тижня громадянського суспільства.
Ми змогли напрацювати корисні рекомендації, працюючі робочі форми активності, і сподіваюся, що їх універсально можна застосовувати в роботі всіх наших організацій.
Я бачу цих людей, які прийшли на сьогоднішній захід, і я згадую всі ті ініціативи, які вони втілювали на Кіровоградщині і не тільки, я ними захоплююсь, і коли ці люди об'єдналися, це дуже потужна сила, яка не тільки дає нам можливість поговорити про те, що ми вже зробили чи що ми робимо зараз, а насправді створювати щось нове, велике, цікаве.
Завдяки цьому форуму ми познайомилися з різними громадськими організаціями і налагодили комунікацію для подальшої співпраці. Це дуже важливо в теперішній час для нашої країни.